Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні слухачі! Сьогодні я, Віктор Беляков, маю зачепити таку тему, як ревнощі. А що, не тільки у дорослих людей буває це почуття, діти не виняток. Бо буває ось так.
Тато, у нас до тебе серйозна розмова.
Я вас уважно слухаю.
Скажи чесно, кого ти більше любиш? Мене чи мою сестру?
Я дуже сильно люблю вас обох. Хоч ви й такі різні, але люблю вас однаково. В силу свого віку, мабуть, діти бачать поряд не брата чи сестру, а конкурента. А щоб розвіяти свої домисли, напряму питають у нас. З чого народилася така думка у малечі? З певних дій, наприклад, з кимось одним сходив на прогулянку чи в інший спосіб провів з ним час. А інший, не пам'ятаючи про те, що, наприклад, вчора так само провів зі мною час, скаржиться на те, що йому не приділяють достатньо уваги. Це мені нагадує ситуацію, коли в чужому глазу бачать зразу, а в своїм – ні разу. Тобто дії по відношенню до інших добре помічаються, а на свою адресу або не помічаються, або сприймаються як щось незначне, повсякденне. І в такому випадку треба якось розтлумачити дітлахам, що ваша любов до них однакова, скільки б їх у вас не було. Як же навчити малечу звертати увагу на те, що їх також цінують, люблять, поважають? Можливо, треба більш явно показувати, що всі діти в сім'ї не обділені батьківською любов'ю, пригощати однаковими солодощами, проводити дозвілля якомога частіше з усіма разом, приділяти увагу кожному в рівній мірі і акцентувати увагу в моменти ревнощів на тому, що в сім'ї всі люблять одне одного, не менше чи більше. Щоб підтвердити або розвіяти свої здогадки, пропоную звернутись до психолога Наталії Лазаренко.
Якщо в вашій родині одна та більше дітей, а діти, брати та сестри, вони називаються сиблінги, то це нормально, коли ми стикаємося з таким питанням, коли діти починають задаватися тією темою, а кого ти любиш більше. Це абсолютно нормально. По природі своїй люди досить егоїстичні, і нам буде завжди недостатньо батьківської любові. Ну, материнської, батьківської любові. Чому? Ну, така наша природа, бо не можна відмовитися від цього солодкого нектару батьківської та материнської любові. Ми б в цьому купалися і пили б це, насолоджувалися б цим все своє життя. І чомусь так склалося в нашій культурі, що є таке розуміння, що мені чогось було недостатньо. Але це більше як наше переконання. Якщо ми його змінюємо на інше переконання, що мені було всього достатньо, то і опори всередині мене, вони стають міцнішими. Адже оце мислення дефіцитів, яке притаманне нашому менталітету, воно і проявляється і у відносинах з братами та сестрами, і в ревнощах до своїх батьків. Мені здається, що мені недостатньо уваги, мені здається, що мені недостатньо любові. І я думаю, що це пов'язано з тим, що я маю брата чи сестру. Дуже часто ревнощі виникають в сім'ях, де була одна дитина, а потім з'явилась інша дитина. Це дуже гарно показано, екранізовано в мультику «Бос Молокосос». Як там була одна дитина, і вона була просто там унікальною для своїх батьків весь час, і всі цукерки, і вся увага були тільки одній дитині. І потім з'являється ще маленька дитина, і зрозуміло, що увага переключається на меншу дитину, а старша почувається себе покинутою, занедбаною, непотрібною і таке інше. І там усі дитячі переживання просто відображені дуже яскраво в цьому мультику. Що ми можемо зробити з точки зору як батьків? Розподіляти увагу в достатній для дитині кількості. Чим менша дитина, тим більше уваги, чим дитина стає старшою, тим менше вона потребує нашої уваги. Важливо звернути увагу на якість проведеного разом часу. Хай це буде півгодини в день, але тільки з цією дитиною. Да? Це щоб не було ревнощів, щоб не було порівняння і питань про те, чи ти любиш там сестру чи брата більше, чим мене. Зрозуміло, що ми, як батьки, любимо всіх своїх дітей. Зрозуміло, що ця любов, вона буде дещо відрізнятися, бо ми бачимо, що ось ця дитина більше мені імпонує, схожа на мене, вона володіє тими якостями, які я схвалюю в собі. Але дітям властиво переймати на себе ще тіньові якості своїх батьків, зустрічатися з своєю тінню, а тінь – це всі ті неприйняті якості, умовно погані якості, які є в кожної людини, і нам складно і важко дивитися на ці погані якості, які проявляються в нашої дитини. Або це якісь погані якості неприйнятні, які ми бачимо, що там, о, це як у тата моєї дитини, чи це як у матері моєї дитини. І нам тоді це дуже ріже і викликає там і злість, і роздратування, і погане відношення до цієї дитини. Батькам варто задуматися, якщо діти там, наприклад, дратують, на цій основі вони менше приділяють цій дитині часу. Потрібно задуматися над тим, що я бачу в своїй дитині, що саме мені не подобається, яка її поведінка дратує мене і на що це схоже в мені або в комусь, і розібратися зі своєю тінню. Ну, як правило, в цьому допоможуть спеціалісти, тому що самому працювати з своєю тінню дуже складно. Багато людей взагалі не задумувалися про те, що наші діти нам віддзеркалюють нашу тіньову сторону, да? Тобто є хороші якості, які я схвалюю в собі, ці якості схвалювали мої батьки в мені, там інші люди. Але ми розуміємо, що людина не буває тільки з хорошими якостями. Там, де є хороші якості, там є і протилежні тіньові погані якості, які ми не сприймаємо в собі. А дитина саме і показує нам ці якості. Перші психологи, які розглянули Саме взаємодію, дитячі ревнощі і відслідкували, наскільки дитина може бути успішною, і це пов'язано з тим, яка вона по народженню, та там старший брат, там середній, молодший, там п'ята дитина, шоста дитина. Ну, зараз так багато дітей вже немає, але раніше так було. А це були Зігмунд Фрейд і Адлер. І вони саме були із багатодітних сімей, і тому, ну, як усі психологи, да, те, що для них було актуально, вони задавалися цим питанням. Знаєте, ну ми всі б хотіли бути єдиною дитиною, ну десь там підсвідомо, ми всі б хотіли бути єдиною дитиною своїх батьків, і щоб всі радощі та задоволення і батьківська любов доставались тільки нам. І, звичайно, всі наступні діти будуть як конкуренти для нас. В цьому немає нічого поганого. Так, дитина, коли вона не сама в родині, коли двоє, троє дітей, вони навчаються, це перша соціалізація, яку діти проходять в своїй родині. І це нормально, такі діти, вони є більш конкурентними в світі. Тому це непогано. Ми, як батьки, на що треба звернути увагу? Щоб діти не повбивали один одного. І все. Там вимагати любові до братика чи до сестрички, такої любові, якою люблять батьки, це неможливо. Наші діти ніколи не будуть любити один одного так, як люблять батьки своїх дітей. Знаєте, як перевірити? Якщо на дитячому майданчику гуляють ваші двоє дітей, вони можуть між собою битися, але коли приходить хтось третій, чужий, і вони починають об'єднуватись проти того третього, якщо третій погано себе поводить, залазить на їхню територію, то це окей, це чудово. Ваші діти достатньо люблять, поважають один одного. Треба дивитись, наскільки вони можуть об'єднатися в складній життєвій ситуації. Все. Цього достатньо. І тут треба розслабитися, не вимагати великої любові один до одного, великої поваги. Якщо є питання ревнощів, то розібрати з кожною дитиною окремо і підтримати ту сторону, яка в даний момент жаліється, яка вважає, що їй не вистачає зараз любові, і компенсувати недостаючу цю частину любові. Яким чином? Провести більше часу разом, провести цей час так, як хоче дитина. Важливо запитати у дитини, що саме ти відчуваєш, а до чого ти ревнуєш, що тобі не вистачає, адже дитина говорить із якихось дефіцитів своїх, да, вона чомусь не відчуває цього.
Тобто, як завершення, як же навчити малечу звертати увагу на те, що їх також цінують, люблять, поважають? Тобто не було ось цього знецінення.
Правильно сказали, відповідь є вже в самому питанні, це звертати на це увагу, бо інколи ми автоматично знецінюємо. Якщо в сімейній системі така притаманне знецінювання, то воно буде проявлятися і ще й так також. Тому звертати на це увагу, бо зараз, знаєте, у деяких дітей там модні айфони, чи якісь там ще гаджети, чи ще щось. І діти починають там плакати, о, та у мене немає цього там і таке інше. Чекай, а давай розберемо те, що в тебе є.
Відмітьте про себе також, що для вас ця система знецінювання, вона також діє у вас. Вам, дорослому, притаманно знецінювати. Наприклад, там у Федора дуже гарна робота, йому пощастило в житті, йому пощастило мати багатих батьків, тому в нього такі успіхи. Якщо ви так думаєте, час від часу це буває, то вам притаманна також система знецінювання, тому на неї потрібно звертати увагу, розбиратися в цьому і прививати вже іншу систему цінностей собі і своїм дітям. І давай ми з тобою проаналізуємо, якщо тобі хочеться там якогось телефона, але ми не маємо такої можливості там купити цей телефон. Але давай ми подивимося, що в нашій сім'ї є такого особливого, унікального, цікавого, як ми там шанобливо один до одного відносимося, як ми там гарно проводимо час разом, яка наша сім'я цікава та креативна, скільки у нас багато ідей. Тобто знаходити свої власні достоинства, свою унікальність і піднімати свою цінність. І відходити від порівняння з кимось. Це те саме порівняння з кимось. От у нього є, а у мене немає. А давай подивимося, а що в тебе є, а що в тобі є хорошого. Навіть, знаєте, така порада, я часто її даю дітям для того, щоб підняти самооцінку, впевненість в собі. Намалюй, будь ласка, сонечко. В цьому сонечку напиши своє ім'я, так як тобі подобається, щоб тебе називали. Від цього сонечка йдуть промінчики. Намалюй цих промінчиків стільки, скільки тобі хочеться. І кожен промінчик – це твоя якась унікальність, твоя здібність, твій талант. Напиши тепер на цьому сонечку, яка здібність, який талант, яка твоя унікальність. І повісь це сонечко, нехай воно тебе зігріває кожного дня. Запропонуйте це зробити вашим дітям, це буде щось незвичне, цікаве і точно змінить погляд на себе і підвищить впевненість в собі і самооцінку.
Отже, ревнощі – цілком природне явище, і якщо діти починають конкурувати між собою, не така то вже й біда. Головне, якщо в них спільна проблема, щоб вони вирішували її разом, об'єднавши зусилля. А ми, батьки, маємо дослухатись до потреб нашої малечі та намагатися заповнювати брак уваги, якого ми можемо не помічати. І по завершенню передачі не забудьте лагідно, з однаковою ніжністю обійняти всіх своїх непосидьок та наголосіть на тому, що для вас всі вони, скільки б їх у вас не було, однаково безцінні, неповторні та обожнювані донестями вами. Та й я, Віктор Беляков, піду до своїх підростаючих артистів, щоб приділити їм по можливості рівну кількість уваги та проведення часу. До нових зустрічей в ефірі, любі слухачі!
Розпрямлені плечі нашої малечі.